Президент України заявив, що інфраструктура Донбасу зруйнована на п'ятдесят відсотків. Таку думку Петро Порошенко висловив під час робочої поїздки у Львівську область. Він зауважив, також знищено сорок два відсотки промислового потенціалу. Проте президент запевнив, щойно Донбас визволять від бойовиків та російських військ, Луганську та Донецьку області відновлять, залучивши значні обсяги донорської допомоги. Арсеній Яценюк перевірив підготовку Збройних сил України до осінньо-зимового періоду. Під головуванням прем'єр-міністра відбулася виїзна нарада Міністерства оборони щодо матеріально-технічного забезпечення війська. На нараді обговорили питання забезпечення підрозділів, які беруть участь в АТО, а також стан підготовки до осінньо-зимового періоду підрозділів Збройних сил, передислокованих з тимчасово окупованої території Криму. У нараді взяли участь міністр оборони Валерій Гелетей, його заступники, а також керівники структурних підрозділів Міноборони та Генштабу Збройних сил. Арсеній Яценюк перевірив оснащеність та підготовку армії до виконання завдань в осінньо-зимовий період, оглянув зразки озброєння, екіпірування й обмундирування військовослужбовців, ознайомився з нормами харчового забезпечення та наповнення сухих пайків. Міністр оборони заявив, що наразі забезпеченість військових зимовими куртками становить дев'яносто два відсотки. За словами Гелетея, для військовослужбовців закупили сорок одну тисячу вісімсот п'ятдесят комплектів польових костюмів та сто сорок три тисячі пар черевиків із високими берцями. Посольство Сполучених Штатів Америки в Україні закупило речі першої необхідності для військових у зоні АТО. Про це йдеться в повідомленні посольства на сторінці у Facebook. Зазначається, що дипломати закупили необхідні речі для потреб двадцять четвертого Могилів-Подільського прикордонного загону та підрозділів спеціального призначення Міноборони України. Мова йде, зокрема, про біноклі, медичні засоби, таблетки для очищення води, а також термобілизну. Під час чергового штурму Донецького аеропорту третього вересня загинув один український військовослужбовець, ще троє отримали поранення. Про це заявив речник інформцентру ер ен бе о Андрій Лисенко. Раніше цього ж дня українські ЗМІ повідомляли про п'ятьох загиблих українських військових, однак цю інформацію офіційні відомства не підтвердили. Нагадаємо, внаслідок масованого обстрілу частина старого терміналу Донецького аеропорту була охоплена пожежею. Внаслідок боїв також загорілося кілька житлових будинків, розташованих неподалік. Валерій Гелетей назвав маячнею заяви Російської Федерації про геноцид російськомовного населення в Україні. Міністр оборони України написав про це на своїй сторінці у Facebook. Таким чином він відповів на нещодавню заяву Слідчого комітету Російської Федерації. Там заявили, що Росія порушила кримінальну справу за геноцид російськомовного населення, яке мешкає на територіях Донеччини та Луганщини. Гелетей написав, що вся ця справа повна маячня. За його словами, Збройні сили України не обстрілюють мирне населення.
Очільник оборонного відомства додав, що звинувачувати українське військо, яке на сорок відсотків саме російськомовне, в ненависті до інших російськомовних можуть лише божевільні кремлівські пропагандисти. Від початку збройного конфлікту на сході України загинули три тисячі шістсот двадцять сім осіб, ще вісім тисяч чотириста сорок сім дістали поранення. Такі дані наводяться у доповіді управління ООН з координації гуманітарних питань. У число жертв конфлікту також включили загиблих пасажирів малайзійського «Боїнга», що зазнав аварії на сході України. Загалом, за даними ООН, в зоні проведення АТО мешкають понад п'ять мільйонів осіб, триста сімдесят дев'ять тисяч людей переїхали в інші регіони України, більш ніж чотириста двадцять шість тисяч – до сусідніх країн. У доповіді зазначається, що попри домовленості про припинення вогню на сході України, режим перемир'я постійно порушується.
Євросоюз засуджує вбивство співробітника Червоного Хреста у Донецьку. Про це йдеться у заяві комісара з міжнародного співробітництва, гуманітарної допомоги та реагування на кризові ситуації Крісталіни Георгієвої. Зазначається, що інформація про загибель тридцятивосьмирічного співробітника Швейцарського міжнародного комітету Червоного Хреста була сприйнята із шоком та глибоким сумом. Також в Є С зазначили, що продовження обстрілу житлових зон на Донбасі є неприпустимим та закликали всі сторони конфлікту повністю поважати міжнародне гуманітарне право та захищати мирних жителів і співробітників гуманітарних служб.
Україна публічно розслідуватиме вбивство громадянина Швейцарії у Донецьку. Постійний представник України при ООН Юрій Сергєєв заявив, що існують обґрунтовані докази того, що снаряд, який вбив співробітника Міжнародного комітету Червоного Хреста у Донецьку, прилетів з території, контрольованої сепаратистами. Таку заяву він зробив під час брифінгу у Нью-Йорку. Український дипломат поінформував, що наразі вже готова доповідь щодо гуманітарної ситуації на сході України. Її оприлюднять трохи пізніше. Посол зауважив, що вже ознайомився з доповіддю, але не може розкривати її змісту до моменту офіційного оприлюднення. У Маріуполь прибула міжнародна місія для визначення кордонів буферної зони. Представники України, Росії та О Б С Є делімітують тридцятикілометрову межу, яка розділить сторони конфлікту відповідно до домовленостей, досягнутих у Мінську. Скільки часу на це знадобиться, достеменно невідомо. У Стаханові, що на Луганщині, бойовики запровадили комендантську годину. Про це повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Він зазначив, усі, хто не дотримується встановленого режиму, терористи затримують та відправляють на громадські роботи на територіях, які тимчасово їм підконтрольні. Крім цього, за даними Лисенка, в українців примусово відбирають паспорти.
На Донеччині двоє дітей загинули від вибуху снаряда, ще п'ятеро дістали поранення. Про це повідомляє сайт Донецької обласної державної адміністрації. Семеро школярів знайшли нерозірваний снаряд. Діти спробували його перемістити, проте боєприпас вибухнув. Донецька обласна державна адміністрація закликала батьків посилити контроль за дозвіллям дітей та постійно проводити з ними роботу, спрямовану на недопущення контакту зі знайденими підозрілими предметами. Центральна виборча комісія затвердила кошторис на підготовку та проведення позачергових виборів до Верховної Ради України для потреб закордонних виборчкомів. Мова йде про сім мільйонів гривень. Лише канцтоварів тамтешні дільничні виборчі комісії закуплять на три мільйони гривень. Інші чотири мільйони потратять на автотранспорт, відрядження та оплату додаткових послуг.
Підозрюваний у масових вбивствах на Майдані Дмитро Садовник втік з-під домашнього арешту. Відтак правоохоронці оголосили екс-беркутівця в розшук. Про це повідомив радник глави Ем Ве Ес Антон Геращенко. За його словами, своїй дружині Садовник начебто сказав, що йде до поліклініки і після цього з нею не зв'язувався. Нагадаємо, Генпрокуратура розслідує розстріл у лютому майже сорока майданівців. У рамках кримінального провадження правоохоронці затримали кількох колишніх беркутівців. Спочатку за рішенням суду їх утримували в СІЗО, а потім лише Садовнику змінили запобіжний захід на домашній арешт. У зв'язку із цим прокуратура подала апеляцію. Її розгляд кілька разів переносився через неявку підозрюваного.
Замість поваленого Леніна у Харкові на площі Свободи розмістили дерев'яний хрест. Його розміри три з половиною метра заввишки, півтора метра завширшки, вага більше ста кілограмів. Встановили хрест на вершині огородженого постаменту разом зі встановленими раніше національними прапорами. За інформацією представника організації «Громадська варта Харкова» Валентина Бестриченка, хрест встановила місцева громада. Він також повідомив, що християнський символ на постаменті був встановлений четвертого жовтня на світанку. Бистриченко зазначив, що у планах і освячення цього місця.
Пам'ятник Леніну в Запоріжжі одягнули у вишиванку. Сам процес транслювався через веб-камеру, розташовану неподалік монумента. Ініціатором такого креативу виступив громадський діяч і журналіст Юрій Гудименко. За його словами, таким чином він вирішив зробити щеплення патріотизмом Леніну і вберегти його від так званого ленінопаду. Для того, щоб одягнути монумент, активісти використовували автокран. Зазначається, що вишиванка для пам'ятника була зроблена з щільної банерної тканини з надрукованим на ній орнаментом. Міліція не перешкоджала діям активістів. Варто зазначити, поки що рішення про знесення монумента в Запоріжжі не прийнято. Однак дискусії на цю тему активізувалися на тлі другої хвилі акцій за знесення пам'ятників Леніну в Україні.
На Печерських пагорбах співочого поля відкрили виставку «Хризантем», присвячені яскравій інсталяції плодючості української землі. Десять районів столиці продемонстрували власні композиції квіткових шедеврів. Руками дизайнерів на співочому полі висаджено понад сорок тисяч хризантем. Усі квіти традиційних кольорів осені. Тут можна побачити найбільший гарбуз, кошик овочів та фруктів, пасіку та навіть загін тварин. Майстри зазначають, висаджені квіти особливого догляду не потребують, а зрізані за потреби оновлюватимуть кожні три дні. Швеція визнала Палестину незалежною державою. Таке рішення оголосив прем'єр-міністр країни Стефан Левен. Напередодні він анонсував план уряду щодо визнання Палестини суверенною державою. Чинний прем'єр очолив уряд минулого місяця. Зазначимо, Швеція стала сто тридцять п'ятою країною, що визнала Палестину. Проте таке рішення ризикує спричинити жорстку критику з боку США та Ізраїлю.
Норвегія відмовилася від права на проведення зимових Олімпійських ігор у дві тисячі двадцять другому році. Таке рішення базується на напівправдивій інформації та неточних фактах. Про це заявив виконавчий директор Міжнародного олімпійського комітету Крістоф Дюбі. Тепер у кандидатах на право проведення зимової олімпіади залишились Китай і Казахстан. Раніше свої заявки відкликали за власною ініціативою Львів, Краків і Стокгольм.
Президент США Барак Обама випустив прокламацію про те, що російські товари віднині будуть обкладатися митом. Раніше у Сполучених Штатах на них розповсюджувався режим загальної системи преференцій. У Вашингтоні вважають, що Російська Федерація достатньо конкурентоспроможна, аби дозволити собі не користуватися пільгами. Про свої наміри позбавити цю країну торгових преференцій Білий дім заявив ще восьмого травня цього року. Однак тільки зараз документ набув чинності. Сполучені Штати Америки вимагають від Російської Федерації негайного виконання мінських домовленостей. Державний секретар Сполучених Штатів Джон Керрі провів телефонну розмову з очільником Російського міністерства закордонних справ. Під час розмови Керрі закликав Москву та сепаратистів, яких вона підтримує, почати негайне виконання мирних домовленостей, досягнутих у Мінську. Речниця Держдепартаменту Джен Псакі зазначила, що розмова тривала близько десяти хвилин. Держсекретар під час переговорів висловив свої занепокоєння щодо ескалації насильства на сході України.
Барак Обама запевняє, що епідемія лихоманки Ебола буде зупинена. Про це заявила радник президента США з боротьби з тероризмом Ліза Монако.
Вона зазначила, що Сполучені Штати готові боротися з цією кризою. За її словами, за останні сорок років кожен спалах лихоманки Ебола було зупинено. Монако додала, що США знають, як це робити, і зроблять це знову. Нагадаємо, на початку тижня медики підтвердили перший у США випадок захворювання лихоманкою. Пацієнт, який повернувся нещодавно з Ліберії, перебуває в клініці в Далласі. Вірус Ебола стрімко поширюється в Західній Африці. Випадки зараження вже зареєстровані в Ліберії, Сьєрра-Леоне, Гвінеї, Нігерії, Демократичній Республіці Конго і Сенегалі. Кількість загиблих склала три тисячі чотириста тридцять одну особу, а заражених – сім тисяч чотириста сімдесят осіб.
Прем'єр-міністр Великобританії відвідав Афганістан. Девід Кемерон став першим західним лідером, який зустрівся з афганським президентом Ашрафом Гані. Британський прем'єр висловив підтримку новому очільнику держави у боротьбі з бойовиками Талібану. Ашраф Гані вшанував пам'ять чотирьохсот п'ятдесяти трьох британських військових, які загинули в Афганістані з часів початку операції НАТО у дві тисячі першому році. Зазначимо, що більшість бійців міжнародної коаліції повинні залишити країну до кінця року. Тисячі мусульман вийшли на вулиці Москви для відзначення свого головного свята Курбан-Байраму. Віруючі почали ще із шостої ранку займати місця в тимчасовій залі мечеті, яка нині знаходиться на реконструкції. За офіційними даними, за дотриманням правопорядку слідкували приблизно сім сотень міліціонерів. Варто зазначити, що найбільше мусульманське свято Ід аль-Адха відоме як Курбан-Байрам саме в пострадянських країнах. Його відзначають три дні. Першого дня паломники в Меці символічно кидають камінням у диявола та підносять молитви Аллаху.
Для нас Курбан-Байрам — это очень, очень большой праздник, да. Вот. В этот день мусульмане собираются в мечети, ну и очищаются от всех грехов, от всех, что сделали неправильно в этой жизни. Сейчас правительство старается, в Москве достаточно мечетей, я считаю. Потому что, вот как я знаю, допустим, э, на Поклонной горе построили новые мечети, потом на Алтуфьевском вот сигнальный проезд там мечети построили, большая тоже мечеть, расширили. Ну и здесь вот строят большую мечеть, слава Аллаху.
Зі святом Курбан-Байрам привітав мусульман голова меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Своє звернення він записав двома мовами – кримськотатарською та українською. Чубаров наголосив, кримська земля є складовою незалежної української держави.
Сердечно поздравляю всіх мусульман України, всіх мусульман, які живуть на кримській землі, землі, яка є складовою невід'ємної української держави. Поздравляю всіх мусульман, які живуть в інших країнах, з великим святом в ісламі Курбан-Байрамом.
Бойовики Ісламської держави обезголовили британського заручника Алана Хеннінга. Терористи вкотре пригрозили Великобританії. Вони вимагають припинити авіаудари по їхній території. Терористична організація розповсюдила відеозапис, на якому показано обезголовлення Хеннінга. Відео зняли та розмістили таким же чином, як і попередні страти заручників. Хеннінга викрали торік у Сирії. Він супроводжував конвой із гуманітарною допомогою. Рада безпеки ООН засудила жорстоку страту чоловіка. Таке вбивство члени Радбезу назвали звірським злочином. Рада безпеки наголосила на необхідності притягнути вбивць до відповідальності, а також закликала негайно визволити усіх заручників, яких утримують бойовики з Ісламської держави.
Група невідомих озброєних людей скоїла напад на конвой миротворців ООН на північному сході Малі. Як повідомив представник організації Олів'є Сальгадо, у результаті атаки загинули дев'ять миротворців. Усі вони були вихідцями з Нігеру. Інцидент стався в районі міст Менака та Ансонго. Інші деталі загибелі наразі невідомі. А варто зазначити, що контингент миротворчих сил ООН з чисельністю дванадцять тисяч шістсот осіб було розміщено в Малі після успішного завершення французької військової операції, яка почалася у січні дві тисячі тринадцятого року. Французькі війська були введені на територію країни на прохання малійської влади для боротьби з туарегами. Вони захопили північну частину Малі та заявили про створення там незалежної ісламської держави після військового перевороту, що стався навесні дві тисячі дванадцятого року.
В Індії загинули тридцять дві людини через тисняву під час урочистостей з нагоди релігійного свята. Більшість із жертв – діти та жінки. Ще п'ятнадцять осіб шпиталізували. Трагедія сталася у місті Патна, що на сході країни. Там за традицією спалили опудало. Свідки стверджують, що після цього обряду хтось у натовпі повідомив про пожежу, що у свою чергу спричинило паніку.
У Пакистані через вибух на зупинці загинули п'ятеро осіб, ще понад десятеро людей дістали поранення. Вибухівка спрацювала на автобусній зупинці у місті Кохат. Наразі поліція достеменно не знає, куди саме заклали пристрій. Вибух пролунав, коли на зупинку підійшли віряни, щоб вирушити на святкування Дня жертвоприношення.
В Італії вшанували пам'ять загиблих біля острова Лампедуза. Трагедія сталася рік тому. Перевантажене судно з мігрантами затонуло, триста шістдесят вісім осіб загинули. Це найбільш убивча з подібних катастроф в історії країни. Цьогоріч на жалобну церемонію приїхали ті, хто вижив у страшній аварії. На річницю трагедії з'їхалися члени італійського уряду та представники Європи. Після такої масштабної катастрофи Італія впровадила пошуково-рятувальну місію в Середземному морі під назвою «Наше море». Таким чином, країна намагається уникнути подібних трагедій. Місія коштує Італії близько дев'яти мільйонів євро на місяць.
Поліція Гонконгу заявила про арешт дев'ятнадцяти людей, які влаштували серію нападів на учасників акції протесту. Серед затриманих, за інформацією місцевих правоохоронців, восьмеро членів таємних злочинних угруповань. Водночас поліція також спростувала звинувачення демонстрантів про причетність до побиття представників влади. Нагадаємо, учасники масових акцій протесту в Гонконгу спочатку вимагали відставки голови місцевої адміністрації Ляна Дженьїна, однак пізніше погодилися на його пропозицію розпочати перемовини щодо конституційних змін у регіоні. Італійського прем'єр-міністра Маттео Ренці закидали яйцями у місті Феррара на журналістському фестивалі «Інтернаціональ». Кілька десятків людей, імовірно прихильників опозиційного руху «П'ять зірок», також освистали главу уряду. Співробітники охорони відразу вивели порушників, а Ренці з посмішкою відповів, що готовий вести діалог з тими, у кого є кращі аргументи, ніж кидання яєць. У Феррару прем'єр приїхав із Лондона, де перебував із робочим візитом. Варто зазначити, що в Італії починає наростати невдоволення нинішнім урядом, який перебуває при владі з кінця лютого. Стали відомі номінанти на Нобелівську премію миру. Серед найбільш вірогідних переможців називають папу римського Франциска, сімнадцятирічну пакистанську захисницю прав жінок Малалу Юсуфзай та колишнього співробітника американських спецслужб Едварда Сноудена. Серед кандидатів також генсек ООН Пан Гі Мун і автор книги про методи ненасильницької боротьби з авторитарними режимами Джин Шарп. Загалом у списку рекордні двісті сімдесят вісім претендентів, включно із громадськими та міжнародними організаціями. Варто зазначити, що лауреат Нобелівської премії миру стане відомий десятого жовтня.
На півдні Японії оголосили штормове попередження. Тайфун Фанфон наближується до префектури Окінава й острова Кюсо. Про це повідомило Національне метеорологічне управління Японії. Наразі циклон перебуває на сході від острова Окінава та рухається в північному напрямку. Швидкість вітру в епіцентрі тайфуну досягає сорока п'яти метрів на секунду. Висота морських хвиль у районі проходження циклону становить щонайменше дванадцять метрів. Тайфун Фанфон – вісімнадцятий тропічний шторм, що утворився в Тихому океані в цьому сезоні. Керівництво футбольного клубу «Манчестер Сіті» відшкодує своїм фанатам вартість квитків на найближчий матч. Адже гра між російським Ц С К А і англійським «Манчестер Сіті» двадцять першого жовтня на арені «Хімки» відбудеться без глядачів. Таке покарання контрольно-дисциплінарна етична інстанція УЄФА винесла через зухвалу поведінку фанатів російської команди. Так, під час матчу між Ц С К А та Ромою в Італії сімнадцятого вересня вони влаштували масові безлади та спровокували сутички з уболівальниками команди суперника. Зокрема, фани Ц С К А почали жбурляти у них фаєри. Загалом УЄФА покарав московський клуб проведенням трьох домашніх матчів Єврокубків без глядачів, закриттям гостьових секторів на двох виїзних зустрічах команди у Лізі чемпіонів і штрафом у розмірі двісті тисяч євро.
Їх було показано на місцевому телебаченні. Примітно, що серед народжених три пари близнюків та троє так званих самотніх дитинчат. Наразі експерти допомагають багатодітній панді матері доглядати за дитинчатами.